І так, перша вправа. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчив. Тепер ніжки на ширині плечей і раз, і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять секунд у тебе передишки. Потім ще плюс п'ять. Або можеш зразу зробити п'ятнадцять разів отак. І тоді зробити п'ятнадцять секунд передишки. Дивись, як тобі зручніше буде. Якщо ніжки не заморилися, значить робиш зразу п'ятнадцять разів. Добре? Три, чотири, п'ять. Тепер ножки на ширині плечей. Або ось так трошки менше, ніж на ширині. На ширині тазу можна. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Пальчики на себе натягни. Десять. Ну, зрозумів, щоб була нога отак на дев'яносто градусів, Філіп. Отак, отак. Поняв? Так, і давай тепер. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчив. Тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять Чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Чого тридцять? Тому що е, на дві ноги йде тридцять, е, на одну ногу йде, е, має бути п'ятнадцять разів, зрозумів? Тому тридцять разом загалом. Ось так. Так, тепер ніжка через ніжку і скобзаєшся трішки вище коліна. Максимум, скільки ти можеш підняти ніжку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. П'яткою і стопочкою з пальчиками протягуєш повністю. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тепер іншу ніжку поміняли. Один раз це е, вперед-назад зробили ножкою. Запам'ятав, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчив. Тепер з фітнес-резинкою я тобі зараз показую, ти виконуєш потім. І в тебе ця відеошпора буде потім е, на ютубі.
З куклою закриваю.
Ні. Так, тепер ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Перші два дні ми з тобою робили е, по десять разів. З третього дня занять, е, з третьої процедури додаємо ще плюс п'ять разів, і кожна вправа в нас тепер виходить по п'ятнадцять разів. Домовились? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Потім на вісу, піднявши ногу вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчив. Тепер з цією ножкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчив. Так. Лягай. Потім у нас наступна буде напівсфера. І так. Раз. Роби, роби, роби з резинкою. Два, так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І на іншу ніжку також із напівсферою у нас п'ятнадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, почекай, п'ятнадцять. Закінчив. Так, і паличка. Або по одній нозі, або відразу дві. Або дві.
п'ятнадцять разів. Або по одній теж п'ятнадцять разів. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І інша ніжка так само п'ятнадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчив.